Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке композиція та навіщо вона всім, хто займається візуальними мистецтвами. Якщо ви займаєтесь фотографією, анімацією, ілюстрацією, малюнком або живописом, вам це не просто корисно, це обов'язково. Навіщо? Тому що композиція – це буквально ґрунт. Це база.
Це база.
<laughs> Це те, на чому базується все. А саме стан будь-якої картинки. Тому що зараз ми от з вами вияснили, що у нас є така штука, як стан. Стан – це про передачу певної емоції. Тому що коли ви щось створюєте, вам потрібно розуміти, що ви хочете передати, яку емоцію, яке почуття. Це називається стан. Стан вашої роботи, стан кадра і так далі, емоційний стан. Вот. Це дуже важливо, але щоб це передавалось правильно, як ви хочете, тобто, щоб глядач вас зрозумів, ви повинні розуміти деякі правила композиції. Звичайно, ви можете правильно все робити на почуттях, на чуйки, на інтуїції, але, знаючи правила, ви також можете їх правильно порушувати. І це теж таки важлива база, яку вам потрібно знати, що, знаючи правила, ви впевнено можете їх порушувати, тому що, коли ви їх не знаєте, ви дуже невпевнено їх намагаєтесь порушувати. Тобто ви керуєтесь якоюсь логікою, ви керуєтесь якимось почуттями вашими внутрішніми, але це не завжди виглядає закінчено. Ця робота не буде закінченою. Частіше за все. Звичайно, у нас є дуже талановиті художники, які роблять все на почуттях, не маючи ніякої академічної бази, не маючи ніяких знань академічних.
Talented, brilliant, incredible.
Але я б не сказала, що це є добре. Це дуже класно, що є такий талант, що є така можливість, така можливість є,
Маю необмежені можливості.
да. Але у цих людей є, які не хочуть розвиватись далі, тобто вони керуються тільки внутрішнім розвитком, у них цей розвиток має обмеження. Чому? <clears throat> Тому що коли ви не маєте певної бази, ви і не знаєте, як далі розвиватись. Це прям дуже важлива річ, яку потрібно розуміти, яку потрібно пам'ятати, тому що <clears throat> якщо ви будете керуватись тільки внутрішнім, ви рано чи пізно просто заплутаєтесь, куди вам рухатись. Це не значить, що академічний художник не заплутається,
Oh my God, no way.
але менш вірогідно. Більш вірогідно, що він з цього вийде швидше і взагалі вийде. Так от, продовжимо. Що ж таке композиція? Композиція – це не тільки про розташування предметів у середовищі, у певному середовищі, у певному форматі. Композиція – це ще і про якісь почуття та емоції. Це прям дуже важливо розуміти, що у нас будуть не тільки фігури, не тільки кольори, не тільки якийсь класний контраст, чорне, біле, світло, тіні. У нас ще буде якась емоція, а саме стан композиції. І саме це ми повинні розуміти, як передати. І саме композиція нам в цьому допомагає. Правило третин та золоте січення – це просто найпоширеніші інструменти композиції. От зараз дуже уважно, це інструменти, це не композиція, це її інструменти. Це те, з чого складається композиція. От і все. От. А також є певні правила, певний список правил, я не знаю, як це правильно сказати. Ну, коротше, є певні правила, за якими краще стежити. І так, давайте розберемо все ж таки трішки на практиці, що таке композиція та як це взагалі впливає на кадр. І так, зробимо це на прикладі відео, яке ви тільки що бачили, ну, на кадрі з цього відео. Одразу скажу, що це я придумала вже після того, як почала зйомку, тому що я не дуже вдало розташувала камеру. І я зрозуміла, що саме на цьому прикладі я можу вам показати, чому ця композиція не дуже та як її можна покращити. І так, почнемо з такого базового розбору. І це те, що у нас дуже багато простору зверху. Ну, прям, типа, от така штука. Навіщо? Питання, навіщо? Просто ніяк не пояснюється, нічим не компенсується. І я внизу. Руки обрізані, не зрозуміло чому, ну, але окей, типа. І що ще? Тут у нас чомусь така пробоїна, яка не зрозуміла для чого. Тобто пусте місце було б набагато краще, якщо б ми тут щось поставили, воно так в око не кидалось. І ще було б краще, якщо б я отак от обрізала просто кадр, бо насправді це взагалі дуже непотрібна інформація для глядача. Ось ці олівці, ці пензлики можна було просто переставити сюди, і тут була б більше наповненість, яка більше нам розповідала про те, що я митець. Далі, ось ця також порожнеча, окей, вона ще типа ок, але чому тоді все здвинуто сюди? Не зрозуміло чому, не питайте, ну, отак от сталося. Вот. Тому краще було б переставити цю штуку сюди і не різати прямо по кінцівкам цих подставок під пензлики, тобто або залишити тут трішки місця для стола, або їх порізати отак. Це було б просто естетичніше та приємніше для нашого ока. Далі, якщо ця порожнеча ще не визиває таких великих питань, як ось ця, То все одно краще би щось сюди поставити, бо я просто не розумію, чому я про це не подумала. Відповідь на це така ж сама, що я просто, блін, не подумала. Далі, моя камера повинна була бути трішки нижче, тобто трішки під наклоном, але я не розрахувала цей наклон, і тому в мене ось така порожнеча зверху, яка взагалі, блін, ну, не до чого. Тобто це просто повітря, яке нам не до чого, бо я навіть, якщо субтитри, то виставляла їх тут, бо над головою, ну, мені не подобається, це не дуже. Просто не дуже. Далі, що тут класного? Давайте розберемо. В цій композиції мені подобається, що я розташувала свою одну незакінчену роботу сюди. Сюди поставила етюдник, бо без етюдника, якщо чесно, прям так неприкаяно, прям дуже-дуже порожньо. Далі, що мені подобається, що тут інша моя картина позаду, але я, блін, хотіла, щоб вона, напевно, була тут, але там же гвоздь, я не можу його переставити, тому буде так. Мені подобається ось ця картинка, мені подобається ось ця картинка, ось цей черепок, але черепок я би краще сюди поставила і порізала його трішки отак от, бо насправді ось це касання, типу ось це, воно не дуже гарно виглядає. От, типу, ну, дуже для ока неприємно, як ось ця трішки порізана, не дуже красиво. Ну і далі, давайте практично це роздивимося, як би це виглядало, якщо б я виставила кадр більш не уміло, а, ну, більш відповідально. По-перше, да, я б закрасила ось цю штуку, бо мені це просто не потрібно. Давайте я буду білою, бо фон все ж таки білий. Отак от би я обрізала. Мені так більше подобається. Етюдник, може, теж трішки, ну зовсім трішки. Тут би я порізала ось так, але мені подобається, що тут є все ж таки картинка, тому я би просто підняла би себе краще. Типа, от я би підняла себе краще, щоб було більше простору. От бачите, зараз особливо видно, що моїм локтям дуже тісно і дуже би хотілося їх підняти. Тобто, що взагалі треба зробити? Тобто, от як було і от як стало. Що це значить? Це стало більше уваги на мене. Тобто я стала нарешті головною героїнею цього відео, а не все ж таки просто учасником. Вот, тому я рекомендую на це звертати увагу на подальшому, рекомендую і собі, і вам, це важливо. <laughs> Вот, але це такі мелочі, і саме за це відповідає композиція. Тобто за ось ці штуки. Вот. Тоді переходимо до наступної теоретичної частини композиції.
Так от, навіщо всім, хто займається візуальними мистецтвами, композиція? Може, ви вже і самі зрозуміли, навіщо це, але я все ж таки розповім. В мене вчились не тільки художники та ті, хто хочуть їми стати. Ні, в мене вчились ще й багато 3D-шників, а саме ті, хто працюють в Blender, Cinema 4D, Cinema 4D, я не знаю, як правильно, Maya і інші.
The fuck do 3D artists do?
Це всі люди займаються анімацією, скалптингом, і вони, в принципі, займаються візуальними мистецтвами постійно. Вони бачать колір, вони бачать світлотінь, вони бачать контраст, та вони повинні придумати кадр. І от на цьому у всіх у них, в принципі, виникають проблеми, які би талант не мав, в тебе виникає проблема, як розташувати в кадрі просто, от як його придумати, як розташувати там предмети та фігури. І от саме це питання вирішує завжди композиція та правила, які ви знаєте. Насправді композиція не складна, вона навіть цікава, але її потрібно просто розуміти та вивчати це. Тоді вам буде набагато простіше бачити те, що ви, коротше, виставляєте кадр там півгодини, наприклад, якщо ви фотограф, не знаю, оператор, то вам буде набагато простіше виставляти кадр, коли ви будете знати композицію. Ви будете це робити не за півгодини, ви будете це робити за 10 хвилин, ну, за 5, типа. Ви одразу будете, у вас будуть прокручуватись в голові варіанти, які будуть вже там, ну, наприклад, 10 з 30 будуть вже відпадати одразу, тому що ви розумієте, так, з цих предметів ось це розташування буде не дуже вигідним, це не буде дуже вдалим, а оце, це, да, це можна спробувати. Це не значить, що ви будете завжди впевнені, коли ви придумаєте кадр в голові або ілюстрацію, але ви просто будете розуміти, що треба пробувати, а що ні, на що треба витрачати свій час, а на що ні. І це дуже важливо, тому що саме аматори, ті, хто не мають академічної бази, вони просто гають свій час на непотрібні варіації, які, вивчаючи композицію, ви проходите вже на маленьких етапах, типу вже не на готовій роботі, а на якихось там завданнях, які там, наприклад, я даю своїм учням або інші вчителя дають своїм учням. Вот. На жаль, ще розкажу про поширену проблему. Чомусь відкритої інформації про базову композицію, про основу композиції, її немає. Немає якогось алгоритму, тобто це є чомусь тільки там, звичайно, є якісь, але вони не дуже гарні, типу. А от саме нормальних, ну, типу, ніде немає. Це одна з причин, чому я вирішила створити свій YouTube канал. Це саме тому, що, ну, блін, Come on. Я хочу, щоб люди знали більше. Я хочу, щоб це було у вільному доступі, щоб якісь аматори, які реально класно малюють, вони, але не хочуть вступати в якусь вишку або в той же художній коледж, типу, вони, або в школу художню, вони мали можливість це дізнатися самі. В композиції є тільки одна такий, ну не те, щоб мінус, там є певний алгоритм дій, за якими ви повинні йти. Там є послідовність. Тобто це як вивчання, не знаю, якогось, ну, математики, типу, спочатку це складання, потім це множення, ну і так далі. Типу. Тобто це прям послідовність дій, які ви вивчаєте і вам, ну, ви розвиваєтесь. Потім ви можете просто себе підтримувати якимось завданнями, вправами, які вам допоможуть розвивати творчість. Тому що художники, які знають всю академічну базу, вони теж страждають на те, що в них немає якоїсь ідеї, що вони не можуть розкритися, в них творчий кризис і так далі.
Шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Але найголовніше це те, що вони знають, не завжди, але частіше за все, вони знають, як з цього вийти, вони знають, які вправи потрібно робити, щоб з цього вийти. На сьогодні все. Дякую ЗСУ за те, що я змогла записати це відео, за те, що ви змогли його подивитись. І до наступних зустрічей. Все. Bye-bye.